Всім привіт! одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонуємо вашій увазі масляний обігрівальник Bass Polska сорок один сімдесят сім. На прикладі цього обігрівача розкажу вам принцип роботи. При запуску палювального приладу магнітний насос починає подавати паливо в камеру згорання. Вмикається свічка розжарювання і активується вентилятор, який забезпечує подачу повітря для горіння зовні. Під час процесу е, згорання палива в камері згорання виділяється тепло, яке збирається алюмінієвим теплообмінником. Даний апарат, друзі, з функцією Wi-Fi, так що дозволить керувати на відстані. Повітря, що збирається з приміщення, за допомогою вентилятора пролітає через теплообмінник, нагрівається, а потім вдувається назад в приміщення, яке обігрівається. Продукти, що згорають, виводяться назовні через димову трубу, яка є в комплекті. Отака то, друзі, робота даного обігрівача. Потрібно обігрівач? Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.